Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський дистанційний вимикач ем нуль один. Посилання на нього залишу в описі. Вимикач працює за допомогою радіосигналу, який подається через пульт. Головна особливість, яка відрізняє його від інших, це можливість вмикати світло на п'ятнадцять, тридцять і шістдесят хвилин, тобто встановлювати timer. Технічні характеристики є на корпусі. Максимальне навантаження тисяча ват, але при підключенні світлодіодних ламп максимальне навантаження двісті ват. Всередині ось така плата. Навантаження комутується електромагнітним реле, воно на десять ампер, але виробник не рекомендує підключати більше п'яти. А підключається реле дуже просто. Схема намальована на корпусі. Чорний і червоний дроти посередині – це живлення, чорний і синій – це навантаження. Білий дріт – антена. Пульт працює від батарейки двадцять три А, її в комплекті немає. Тепер підключимо і подивимось, як працює. Кнопкою з ієрогліфами без цифр світло вмикається і вимикається. Кнопками з цифрами світло вмикається на відповідну кількість хвилин. При цьому реле клацає двічі. Ось, наприклад, увімкнемо на п'ятнадцять хвилин. І через п'ятнадцять хвилин світло вимкнулось. Пульт працює на відстані до тридцяти метрів. Стіни можуть цю відстань скорочувати. Якщо відео було корисним, підтримайте канал лайком та коментарем. Всім дякую за перегляд.